Всім привіт, друзі! В цьому випуску Трубін зацікавив три відомі клуби. Готується трансфер. Динамо готується до продажу гравців. Хто піде з київської команди? Легенда Дніпра розповів, чи потрібен футболіст-зрадник збірній України. Відомо, які пропозиції отримував Шахтар щодо Судакова. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Відомо, які пропозиції отримував Шахтар щодо Судакова. Ігор Циганик в ефірі своєї авторської програми «Циганик Лайв» повідомив, скільки насправді Ювентус та Наполі запропонували за гравця збірної України та Шахтаря Георгія Судакова. Наскільки я розумію, офіційної пропозиції, офіційного паперу за 40 мільйонів так і не було у Шахтаря. Мені було б цікаво побачити. Якщо Сергій Анатолійович Палкін сказав, то він міг би показати папери. Наскільки я знаю, остаточна ціна, яку пропонував Наполі, це було 25 мільйонів, і це було на словах. Це не була паперова пропозиція. Можливо, і з бонусами якось і була б велика сума, але ніяк не 40. Вважаю, що за таку суму Шахтарю треба було віддавати Судакова. Це дуже великі гроші за цього гравця. Так, можливо, 15 мільйонів євро, які пропонував Ювентус, Шахтар не вважав хорошими грошима. А ось 25 – це вже можна було продавати, розповів Циганик. Раніше була інформація, що Судаков підписав новий контракт з Шахтарем з клаусулою у 150 мільйонів євро. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ексклюзивних інсайдів українського футболу. Посилання буде в описі під цим відео. Мбаппе остаточно визначився, де продовжить кар'єру. Як інформує Марка, гравець ПСЖ Кіліан Мбаппе підписав контракт з мадридським Реалом на 5 років до літа 2029 року. Джерело зазначає, що зірковий француз зароблятиме від 15 до 20 мільйонів євро щорічно, плюс бонуси. Раніше повідомлялося, що Мбаппе покине паризький клуб по завершенню сезону. Керівництво Бенфіки готується до продажу декількох футболістів основного складу. Багато клубів цікавляться гравцями португальського клубу. І Анатолій Трубін не є виключенням. Українець отримає одразу кілька варіантів для продовження кар'єри, повідомляє Туто Меркато. Анатолій Трубін лише за неповний сезон став однією з головних зірок Бенфіки. Португальський клуб майже завжди охоче продає своїх провідних гравців, щоби заробити кошти на існування. Вже влітку 21-річний українець зможе змінити клуб. За словами португальських журналістів, Бенфіка вже веде переговори з потенційними покупцями на українського голкіпера. Анатолій Трубін встановив серйозне досягнення і відбив уже 3 пенальті у чемпіонаті Португалії.
Впевнена гра воротаря зробила його кумиром уболівальників Бенфіки та привернула до футболіста увагу європейських грандів. У послугах Анатолія Трубіна зацікавлений англійський Манчестер Юнайтед, який шукає заміну Андре Онана. Також до українського гравця придивляється міланський Інтер. Найбільшу активність в організації трансферу голкіпера має мюнхенська Баварія, яка вважає українця ідеальною заміною Мануелю Нойєру. Бенфіка чекає пропозиції щодо Трубіна. Орієнтовна трансферна вартість Анатолія складає 25 мільйонів євро, але португальці хочуть заробити більше на продажі гравця. Колишній гравець збірної України та Дніпра-1 Артем Федецький висловився про те, чи заслуговує захисник Бохума Іван Ордець на виклик у головну команду країни. В коментарі «Спорт-Експрес» Федецький заявив, що у збірну не можна викликати футболіста, який належить російському клубу, оскільки це може зіпсувати в ній атмосферу. Стабільний гравець Бохума обіграв Баварію, і що з того? Тут потрібно говорити не про футбольні якості, а про людські. Ордеця потрібно забути назавжди. Хай обігрує хоч збірну світу, нам не потрібно про нього згадувати. Його виклик зруйнує атмосферу у збірній. Я думаю, Ребров це сам прекрасно розуміє. Ордеця не потрібно навіть згадувати. Він з Волновахи, яку росіяни знищили, а його контракт і досі належить московському «Динамо». І свою позицію щодо війни він чітко не висловив. Таких людей варто забути. Нехай собі живе своїм життям, яке його влаштовує. Він точно не потрібен Україні, сказав Федецький. Нагадаю, що Ордець скористався правилом ФІФА і призупинив контракт з московським «Динамо». Він не грав за росіян під час повномасштабної війни в Україні, але досі знаходиться на контракті в «Динамо». У складі київського «Динамо» найближчого літа можуть відбутися серйозні зміни. Столичний клуб готується до активної трансферної кампанії. Одразу кілька футболістів «Динамо» можуть продовжити кар'єру в інших командах, повідомляє «Фанатік». Влітку 2024 року «Динамо» має намір серйозно посилити склад. Тренерський штаб сформував перелік позицій, які можуть закрити нові футболісти. Одним зі способів формування бюджету на трансфери стане прибуток від продажу деяких гравців київського клубу. Багато футболістів команди залишаються на радарі європейських клубів навіть попри те, що біло-сині давно не брали участь у груповому турнірі Ліги чемпіонів. Особливо активний інтерес до динамівців виявляють турецькі клуби. Фенербахче готує пропозицію щодо капітана біло-синіх Віталія Буяльського. В останні сезони досвідчений півзахисник грає дуже результативно та корисно для своєї команди. Крім стамбульців, за його прогресом продовжує стежити римський Лаціо. По трансферу захисника Дениса Попова може зробити пропозицію Галатасарай. Титулований клуб готовий віддати за гравця 1 мільйон євро, але «Динамо» хоче отримати за футболіста щонайменше вдвічі більше.
Атакувальний півзахисник «Динамо» Самба Діало також може продовжити кар'єру в Туреччині. У послугах 21-річного футболіста зацікавлені стамбульські гранди. Київський клуб чекає на пропозиції щодо трансферу молодого гравця. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!